Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання: місто Одеса. Що чекає Одесу? Чи є загроза обстрілів на найближчий час, на цей тиждень? Взагалі, які плани у рашистів щодо Одеси? Місто Одеса. Тут у Одеси є якісь плани, що стосуються <clears throat> рашистів. Небезпечна вода, міни, є таке. Тут щось стосується саме того, що будуть нищити рашистів. Так. Кінець тижня є небезпека. А це що буде відбуватися? Ні, це покарання. Це буде стосуватися наших кораблів. Це буде відкритий шлях для торгівлі наших кораблів, щоб відновити, ну, тут більше пов'язана торгівля, порти, рух нашого товару по морю. І наші військові мають таку зброю потужну, якою вони будуть захищати. І небезпека не для Одеси, а для це повернення. Угу. Це така відсіч ворогу. У рашистів буде зруйновано. Оце їхня база. Так. Десь розміщені у рашистів така зброя, яка контролювала наші кораблі із торговля. Щоб був прибуток, щоб був заробіток, щоб працювали наші шляхи морські. Тобто тут більше під кінець тижня буде захист нашої торговлі по морю.
І все це стосується Одеси, а в Одесі відкритий шлях, рух. Я не бачу, щоб така була небезпека. Єдине, що є, треба берегтися дуже сильно у воді, є небезпека. І там міну-, заміновано щось. От саме, що люди будуть про це розповідати, що бачили, що дуже небезпечно, стосується води. І будуть інформація надходити, як е, долають ворога, як повертають йому е, ну, відплату, от, і відкриють шлях торгівлю в Одесі. Будь ласка, скажіть нам, ще можливі повернуться полонені одесити, ті, хто були в полоні до Одеси. Так, скажіть вищі сили, чи є плани у росіян, у Путіна на цьому тижні масово обстрілювати місто Одесу? Я не бачу, щоб в нього були плани. Це тут більше стосується, там масово будуть вбиті рашисти, але це звільнення території окупованої. Це його плани, і в нього там проблеми дуже сильні. От. А на цьому тижні тут також будуть працювати військові і нищити саме рашистів, ту зброю, якою вони зупиняли торгівлю, рух грошей в Одесі. Відкриється. Як то буде легше? Єдине, що дійсно є небезпека вода, водойми. Заперечую, заперечую повністю весь негатив. Все лайно, всі біль, сльози і страждання, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, всю можливу агресію, що застосовує, застосовують росіяни щодо міста Одеси взагалі за, під час цієї всієї війни, всіх обстрілів, прошу повернути їм назад, тим, хто обстрілював, щоб їм назад оце все падало і вибухало, і вибухало, і щоб у них більше не було ніякої можливості повторювати обстріли, нападати на Одесу. Прошу вищі сили. Тут є ще небезпека, ну, будуть е, такі е, в Одесі присутні агенти, рашисти, вони ховаються, вони причасні до того, що руйнується якась плани, вони викривають, вивідують ці плани. От, це все треба заперечую повністю. Забираю весь негатив, повертаю рашистам, у них все руйнується, всі плани їхні руйнуються. Більше агентура російська не може працювати, всі найманці продажні більше не можуть працювати на рашистів, на росіян. Викриваються абсолютно всі колаборанти, всі, хто здає інформацію ворогу, більше не може цього робити. Заліплюється в нього рот, очі, не бачить, не чує, не, не говорить. Більше буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть захистити місто Одесу, відвести всі бомби, ракети, снаряди, дрони, всю можливу агресію від жителів, від будинків, одвести вибухову хвилю, одвернути всі уламки, всю можливу агресію, міни, мінування, щоб люди могли спокійно відвідувати водойм, пляжі. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликають, допоможіть захистити місто Одесу, повернути рашистам весь негатив, відновити мирне небо, закрити небо над Одесою і відновити роботу портів, щоб у людей була робота. Буде так, буде так, де будуть захищені одесити, міцним захистом буде працювати П В О і взагалі прошу вищі сили знищити, вбити, забрати усіх рашистів, росіян, що обстрілюють жителів Одеси, одеситів бувають. Буде так, буде так, буде так. Більше не може росіяни вбивати одеситів. Не мають такої політичної волі, немає таких вказівок. Відсікаю на віки вічні. Да буде все сказане здійснено. Ой, місто Одеса, прошу, захистіть жителів, одведіть всі ці ракети і бомби.
І змініть всі наміри. Е, У росіян більше немає наміру обстрілювати місто Одесу, вбивати одеситів, дітей, жінок, людей. Дякую за увагу.